Який ви канрай по знаку зодіака? Рога, вать то лебеді. Ви канрай, який мав лупив півдеці і журнала буде з якої пиздити. Друге. Це типа сонце на пляжі, якое заходить, я по правді не знав, що це. Ви канрай гача. Йой, це типа обозначить гендер, ладні, блін, хрес, хз. Е, канрай на лаперці з коньяком тиса п'ятизірковим. Сперматозоїд. Але то піявка. Не знаю. Ну, беременний канрай. І по сумісництву ви є вать, блін, як вас звати? Годжо Сатору Ітадорі. Убирайтеся. Писан, блядь, писана буква М, вать то писана буква М, англійська. Вербузер Канрай. Два з геометрії. Ви Канрай Лев. Медалька за перше місто кенгуру. двадцять двадцять Subaru S T I Канрай White. Англійська писана буква М, ой, М. Канрай широкий. Хвилі на морі. Ви Канрай з Хаївані. Перекреслені дужки. Канрай, який зашокований, бо пробив всю свою зарплату плюс компанію та пішов у рабство до ідеї Хагівари. дев'ять В С шість. Ну хз. Ви Канрай бізнесмен. І дякую за, за, за увагу, дякую за знання паузери. Майтеся.